Що там по акації, да? Так. Ну, ось таке. Ось таке. Ось таке. Теж біленьке. Тільки починає розкриватися. Ну, наскільки ми знаємо, що акація після того, як розкриється, одразу не дає. Треба низка погодних умов, щоб вона почала давати. Ось, а так. Дивлячись на те, що у нас поки що по погоді, тиждень якраз нічого і не буде. Будуть дощики, буде похолодання, то я думаю, що вона за цей час якраз через тиждень, як в тому році дуже схожа ситуація, почне видавати. Оце так. Рясно, багато, все супер, всі дерева починають. Ну, знову ж таки, по різним місцям, по-різному. Але он джмелі зато. Не знаю, он літають. А так. Подивимося, що з цього буде. Ну, щось мені здається, в цьому році трішечки в прольоті з акацією.